Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, і з вами знову сьогодні Прикарпатський Громан. Слава Україні, слава ЗСУ! Ну що, ось, напевно, це вже остання буде серія про моє місто, яке я будував у грі Ostriv Alpha 5. Так, маємо зараз 2388 населення. Ну і ось серпень місяць, саме той місяць, в якому наші мешканці саме найбільше потребують саме харчів. Тому що, щоб прокормити таке велике місто, то потрібно дуже багато харчів. В принципі, я вже забудував майже все повністю. Лишилося лише тільки ось цей невеличкий клаптик землі. Він такий віддалений. Тут не дуже багато є будинків, а тільки ось тут, де можна буде прокласти хоч якусь дорогу. Але, в принципі, він не такий вже великий, щоб щось кардинально поміняти. Так, давайте перейдемо до економіки. Економіка йде стабільно, в принципі, все нормально. Великих проблем не маю. Завжди в плюсі, бачите. Ось. Іноді бували такі мінуса, це просто тому, що я закуповував камінь. Ось останнім часом я майже вже нічого не закуповую, тобто є якийсь невеличкий, бачите, мінус, але в принципі в одну у мене йде в плюсах. Позиків ніяких немає. І, в общем, ось так. І зрозумів я тільки одне, що можна так грати безкінечно. Так, ну, в принципі, звичайно, так грати ніхто не буде, я так думаю, що це взагалі нереально. Це треба дуже довго і смислу в цьому немає. Але ось по ресурсах, які я добував, які я виготовляв, скажу так, що дуже багато ресурсів я вже почав, верніше, так, дуже багато ресурсів я вже почав не продавати на експорт, тобто лишати у себе всередині мого поселення. Ось бачите, продаю тільки ось такі, скажімо, продукти, які вже, ну, вторичні, напевно, правильно сказати. Ось сукно, сало, одяг, залізо, ну, ось збруя, ну і яйця я ще продаю. А в другому у мене складі Ось борошно я вже продавати не буду. Ось продаю вторичне це взуття. Ну і ще таких з первичних ресурсів, які можна продавати, це сіль. І то, так як у мене дуже багато, я наклав ось скотобійнь, риболовлю, то звісно, що сіль потребує моє поселення дуже сильно. Тому якби я, в принципі, сіль продаю, але немає її дуже великого запасу. Тобто всі місця такі, де можна було покласти ось соліварню, їх не так багато в цій грі. Не можна покласти де завгодно, тобто має бути определений ресурс, де можна буде все ж таки добувати цю сіль. Так, ну ось приїхав до мене гонець, і що я йому можу продати? Так, це горілка, це знов-таки вторинний ресурс. Можу продати ще яблука, це також первинний ресурс, який не потребує обробки якоїсь, а ми зразу можемо продавати готовий продукт, але у мене зараз яблук нема, сезон скінчився. В минулому році трошки було, тепер вже нема. В принципі, яблука і потребує мій внутрішній ринок дуже багато. У мене яток є, на яких я продаю фрукти. Так, ось бачите, мед, всього лише 153. Ну, скажу, в принципі, навіть я так розумію, що якщо б я навіть не продавав ось такі ресурси, то, в принципі, вже моє поселення само по собі може існувати. Тобто, навіть, я думаю, без продажу я все одно би виходив в плюс. Ну, все ж таки, продаю я зовсім по чуть-чуть, самі бачите. Так, я виключив. Ось бачите, яйця можна продати 200 одиниць. Так, олії у мене нема поки що. Так, вуглю взагалі не продаю. Це вуголь у мене йде сугубо на внутрішній ринок, тому що коли я починаю продавати, то у мене починаються проблеми із моїми різними об'єктами, наприклад, такими як ковальня. В ковальні постійно закінчується вугілля, у мене дуже багато ковалень. І тому якось я вирішив не продавати вугілля на експорт, а все ж таки витрачати його на внутрішньому ринку для внутрішнього споживання. Ковальень дуже багато, також дуже багато ось теслярень, тому що, ну, бачите самі, скільки у мене тільки ось тут у мене є раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13 оцих стоянок для тачок. Тому що дуже багато ресурсів, дуже багато всього треба переміщувати. Одним словом, наклав дуже багато цих стоянок для тачок, тому що Саме з переміщенням виникають проблеми. Ось, наприклад, така проблема, як в скотобійні. Бачите, постійно для того, щоб перемістити свиню, потребується тачка. І ось завжди висвічується ось така проблема. Ось тут є, бачите, і ось тут у мене є скотобійня. Ось тут такої проблеми нема, тому що все ж таки скотобійня близько знаходиться до наших свинарників. І, в принципі, тут є багато навколо неї тачок. До речі, хто також буде будувати велике місто, зразу скажу наперед, що коло свинарників обов'язково треба класти скотобійню і навколо неї треба класти ось такі стоянки. Тому що якби корову, вівцю вони самі заводять для забою, а ось свиней вони можуть перевозити наші ось ці робітники тільки в тачки. Тобто вони її загнати не можуть. Тому в мене була така проблема, що навіть свиням було по 12 років. Я просто це якось момент пропустив. Я думав, що все йде своїм чередом, а коли зайшов в свинарник, подивився, що свиней там не 20, а вже було 28, і найстаршій свині вже було 12 років. Ну, я трошки запізно це побачив. І різко почав розбудовувати ось тут саме скотобійню, ось тут скотобійню, ну і, звичайно, ось такі стоянки для тачок. І тоді все почало потрошечки, ну, скажімо так, рухатися. Вже, бачите, нема у мене таких проблем. 10 місяців, 10 місяців – це нормальний срок. Ось можна цих кнурів позабивати. Ну і ось самі бачите, що не вистачає харчів. Ну, я вам скажу, що це така проблема, вона, коли великі поселення, вона завжди виникає у кінці літа. Ось бачите, зараз вересень. Ось в жовтні починають наші комори закуповувати наші товари у наших ось цих селян, які мають обійстя. То тоді пропадає така проблема, але цю проблему я все ж таки покриваю борошном, а також покриваю ось цими скотобійнями, також багато виготовляю олії. І, ну, там гречка є, наприклад, картопля. Це такі товари, які, в принципі, вони трошки, ну, скажімо, покривають розхід, але, ну, скажімо, не повністю. Так. Ну і що я хочу ще сказати? Думаю, що далі я тако не буду розбудовувати, в принципі, напевно, це буде останнє відео. Я хіба що про це поселення, може, знімлю, але набагато пізніше, як буде можливість, чи треба буде така можливість. Але це відео, напевно, вже останнє по Alpha 5. Так, давайте пришвидшимо і зараз самі побачите, що Коли почнеться жовтень, середина жовтня, то починають наші комори закуповувати наші овочі, фрукти і таке різне. Так як у мене дуже багато каміння, бачите, ось тут є в мене ще навіть каміння, яке я не використав, то я вирішив все ж таки прокладати дорожки кам'яні. Ось бачите, тут уже все прокладено. Ось бачите, наші будівельники прокладають ось такі кам'яничні дороги. Я так вирішив подивитися, де у мене є тут центральні дороги. Я їх вже оприділив для себе. Це оця центральна дорога. Також отут є центральна дорога, яку можна зв'язати з ось цим, з ось цю дорогу. Так, ну і звісно, ось так тепер виглядає моє поселення, яке знаходиться в центрі на цьому полуострові. Бачите, де я міг, коротше, там я всюди наклав ось такі кам'яничні дороги. Так, ну і звичайно, де ось мости, у мене тут саме найбільший потік людей, тому я вирішив дивитися по потоку людей і також прокласти ось такі кам'яні дороги. Так, ну що, як я і казав, бачите, пройшло трошки часу, жовтень закінчується, і у нас вже в коморі є овочі, продукти. Але скажу зразу, що, наприклад, в середині зими вже, в принципі, ніяких продуктів нема. Тобто з коморів все повністю вибирають і відкладають на ринок, а на ринку до кінця зими майже все продають. Тобто літом вже у мене йде такий трошки дефіцит, а вже до кінця літа стає дефіцит дуже сильний. Звісно, можна ось тут ще накласти ось такі будинки з обмістям, але, в принципі, поки що і так хватає. Пшеницю я не продаю, борошно також не продаю, уже в свинарниках повиключав, щоб не годували свиней пшеницю, тому що нам потрібно все ж таки пшеницю нашим мешканцям більше постачати, тобто виробляти муку для наших мешканців. А також, бачите, у мене тут є гречка і соняшник. Соняшника можна покласти всього лише 100, а гречку взагалі забрати. Так, буряк можна було би ще забрати, але для того, щоб забрати буряк, потрібно нам зробити хоча б ще 3-4 поля саме з ячмінням. Ячмінь нам потрібен для того, щоб... Так, до мене приїхав ще один гонець. Бачите, картоплю також не продаю. Я ось тут у цьому торгівельному причалі продавав картоплю і вирішив, коротше, картоплю не продавати. Також подивлюся, чи в мене тут, у мене, бачите, тут теж є картопля, треба її також виключити. Я думаю, що покласти 100.
Ось так застосуємо. Тому що, в принципі, худоба з'їдає майже всі наші запаси. Тобто гречка, картопля і навіть той же буряк. Але буряк поки що я лишу, тому що у мене у селян буряка дуже багато. Треба все ж таки годувати свиней ячменем. Я думаю, що це покращить становище нашого поселення з продуктами харчування. Так, знову приїхав гонець, продав я йому 3000 олію, 3000 заліза. Так, сіль. Давайте ще продамо 2400 солі. Так, і вирішив я все ж таки ще на своїх торгівельних складах взагалі забрати, наприклад, сало і яйця скажімо так, із продажу на експорт. Най вони залишаються в нашому поселенні, тобто будуть годувати наших містян. Так. Тут, в принципі, у мене це все вторинний, крім солі, вторинний продукт, тому най воно продається. Так багато цього продукту все одно не споживають мої селяни або містяни, правильніше сказати. Так, ось понакладав багато хмільників і тепер жалію. Ну, дуже багато хмілю. Бачите, 8 тисяч на складі, 12 тисяч на складі, тут 143. Тут взагалі забрав хмільники. Два. І ось тут забрав два хмільника, поклав от абрикоси і яблуні. Так, і ось, одним словом, забагато цих хмільників. Ось тут поклав ось такі ще додаткові хати. Заборонено міграцію. Я виключив взагалі міграцію. Так, бачимо, 2403 людини проживає ось тут на цій території. Так, ну і в принципі, поки що, я так бачу, проблем з харчуванням немає. Так, добудовую ще трошки дороги. В принципі, це можна робити буде і за кадром. Все, чого я хотів, я, в принципі, добився від гри. Хотів, звісно, 2,5 тисячі населення дотягнути, але зрозумів, що нема смислу. Та й нема коли, в принципі. Я думаю, що буду завершувати розбудову цього поселення. В принципі, все нормально. Може, за кадром я буду ще трошки розбудовувати. Одним словом, ось така получилася у мене гра, ось така Розбудова поселення. Повторюю, на початку гри я хотів взяти нову карту, тобто яка ще не була не в одній версії, тільки от появилася в Альфі 5. Звісно, що якщо грати, наприклад, на другій карті якійсь, і там розбудовувати, наприклад, таке велике поселення, там буде трошки важче, я так думаю, бо там немає ось місць, де можна добувати руду. А тут все ж таки у мене руда є. В принципі, її багато. У мене ж три плавільні. Можна було б, звісно, попробувати, але я думаю, що попробую десь окремо буду грати. Не буду ціле відео знімати. Одним словом, час покаже. Ну що ж, дякую за перегляд. Дякую за підтримку, дякую за підписку, за коментарі. Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Роман. І ось на такій ноті ми завершуємо розбудову поселення в грі Ostriv Alpha 5. І в наступному відео будемо вже грати в іншу гру. А на сьогодні все. До нових зустрічей.